Неприємний запах з роту. Як його позбутись? Всім вітання! Багатьох людей мучить неприємний запах з роту. Але якою б не була причина, цей неприємний запах усувається лише за допомогою лікування основної патології організму. Тому що це тільки симптом, і потрібно вміти відрізняти неприємний запах з роту при певних патологіях від амбре, яке з'являється при зловживанні цибулею та чесником, а також страв, до складу яких входять ці інгредієнти. У цій ситуації запах зникає через якийсь час і не відноситься до ознак патології. Причини неприємного запаху з роту є різні. Це і стоматологічні, і захворювання лор-органів, шлунково-кишкового тракту, бронхіт, паління і таке інше. І в першу чергу слід відвідати стоматолога та гастроентеролога для найбільш точної та адекватної діагностики. Найчастіше відвідування стоматолога достатньо, щоб виявити причину та швидко усунути галітоз – це медичний термін, який позначає гнильний запах з роту. Терапія включає повне та професійне очищення ротової порожнини, що дозволить позбутися від зубного нальоту, каменя та відкладень, лікування запалень в ротовій порожнині та захворювань зубів, а також належний догляд за зубними протезами або їх заміна. У цьому випадку лікування може тривати набагато довше. Після цього доведеться поспостерігати за станом свого дихання. В разі, якщо воно не змінилося після проведених процедур, варто провести більш повне, детальне обстеження організму, яке дозволить отримати лікування у інших фахівців. Але крім того, є натуральні продукти, які ви можете спробувати від неприємного запаху з роту. Наприклад, кориця. Якщо ви пожуєте паличку кориці, ви зможете боротися з неприємним запахом з рота завдяки її антимікробним властивостям. Вона також містить клітковину, яка сприяє розвитку різноманітного мікробіома в ротовій порожнині, що призводить до поліпшення здоров'я. Наступне гвоздика. Це ароматна спеція, яка містить евгенол, що має антибактеріальні властивості. І щоб отримати користь, потрібно жувати звичайну гвоздику. Кріп. Ця трава містить велику кількість хлорофілу, який бореться з неприємним запахом з роту. Далі кардамон. В Індії люди жують насіння кардамону для полегшення травлення та природнього свіжого дихання.